Чернівецькій облраді, куди не пускали депутата обласної ради, керівника фракції фронту змін Ярослава Курка. Я зайшов, я був у Чернівцях, зайшов туди і просто спитав цих хлопців: хлопці, а чим ви керуєтесь? На що нам показали інструкцію щодо охорони об'єкту номер 1. Ну, об'єкт номер 1 – це мавзолей в Радянському Союзі. Тут певно, що політична псевдоеліта в Чернівецькій області вважає, що вони вже досягли таких рівнів, що їх треба охороняти як об'єкт номер 1. До речі, можу напам'ятати їм, що вони в приймах у приміщенні Чернівецької обласної ради, тому що облдержадміністрація там винаймає приміщення. Я хотів би подивитися, скільки грошей вона платить, чи може провести конкурс з підвищення орендної плати. Вони ж гроші заробляють, а обласний бюджет пустий. Ну, бачимо, що почали охороняти владні установи, владні офіси від людей, від журналістів. І тепер те ж саме влітку завжди вирішувались такі питання, яких влада боїться розголосу великого. Нещодавно до мене, я так аналізував діяльність Чернівецької обласної ради, і я натрапив на дуже цікаве рішення. Це рішення сесії Чернівецької обласної ради від 5 липня цього року. Я розумію, що пан Гайнічеров і пан Папієв призначають сесії для того, щоб депутати Верховної Ради не змогли бути присутніми. Вони призначили спеціально на останній день роботи сесії Верховної Ради, що ми не прийшли і не побачив, що це робиться. Але подивився, цікаве питання, рішення про передачу об'єктів спільної власності територіальних громад з балансу обласної ради на баланс обласного комунального підприємства «Інватранс». «Інватранс» – це тепер є підприємство, яке буде розпоряджатися комунальним майном обласної громади, тобто громади всієї області. І, до речі, коли вони прикривалися голосуванням і по зняттю депутатських повноважень Смолдарів, про визнанню інших депутатів, тобто робили спеціальне коло, під шумок проводять собі самі цікаві питання. Так було минулого року по сланцевому газу, коли Борисову надали дозвіл на розробку проекту відведення, тобто розробку площини, і область нічого не отримала, а за аналогічний дозвіл Львівська обласна рада, і нам показували це рішення, отримала на соціальний розвиток краю 75 мільйонів гривень. Тобто нас віддали в ноль. Просто так. Тут, я думаю, ну, може є корупційна складова якась, чи як. Хтось був зацікавлений, чи відробляють щось. То цим рішенням на підприємство «Інватранс» було передано приміщень на 77 мільйонів 400 тисяч гривень.
Є перелік приміщень. Я поцікавився, що це за таке підприємство обласне комунальне «Інватранс». Я коли був депутатом обласної ради, я щось такого не чув. Ми створювали підприємство для обслуговування будівлі, для транспорту, тобто все це було прозоро. А тут знайшли «Інватранс». Воно було зареєстровано в 93-му році. У місті Чернівці, це обласне комунальне підприємство, головним завданням якого це є вид діяльності, технічне обслуговування та ремонт автомобілів. Воно було створено для продажу і обслуговування автомобілів ЗАЗ для наших інвалідів, для соціально захищених верств населення. Те, що видають з нагоди всяких свят, влада піариться на цьому. Це є директор Тимчук Борис Микитович. Вони знаходяться вулиця Енергетична, приміщення гаражів 187 квадратних метрів. Потім останні згадки про це підприємство, це є стаття Головного управління Пенсійного фонду Чернівецької області, де це підприємство було як боржник перед пенсійним фондом суму 5,7 тисяч гривень. 5,7 тисяч гривень. Ну, буває, може тоді була криза, не знаю, може зараз краще стало. Так ось, я завітав до підприємства «Інватранс», хочу показати фотографії. Стучався довго, не знав, як знайти, де керівництво. Це вулиця Енергетична, заправка, ворота, ніхто нічого, калюжі, все так. Оце є господарчий двір. Людей, ну, хто б, хоч ні директора, ні бухгалтера я нікого не побачив. Мені цікаво, з якого чуда, кому війшло в голову надати право розпорядження комунальною власністю на 77 мільйонів гривень підприємству, яке є банкрутом, або може навіть не існує. Там лише є табличка «Обласне комунальне підприємство». Тому мені нагадується Ільфа і Петрова «Золоте теля», тому що пан Тимчук вже може бути в ролі зіцпредседателя фунта, якому щось надали, навіть не знає, що йому надали. А саме цікаве, що зараз робить влада? Їм передали, ну, мене болить серце, де я десь якісь були приміщення дотичні. Вулиця Кафедральна, 2. Я там вчився, це 14-й корпус університету. І мені цікаво, там що, обком партії регіонів будуть відновлювати, чи що? От що сталося, що передають повністю і головну, і Кобилянську, і Вірменську. Все передається туди. А тепер подивимося, у нас вже є в обласній раді управління з питань забезпечення повноважень щодо управління об'єктами спільної власності. 6 людей працює під проводом Мазуряка Олександра Костянтиновича. А вони що будуть робити?
Їх тоді, якщо вони роблять адміністративну реформу місцевого значення, повинні скоротити ціле управління, розказати нам громаді, що ми тепер економимо гроші і передаємо все на баланс комунального підприємства. А можу вам сказати, що комунальне підприємство, коли це було управління, то всі рішення щодо призначення директорів, розпорядження майном, збільшення орендної ставки, звільнення від орендної ставки вирішувалися сесією, тобто депутатами. А тепер це буде вирішувати директор ФУМ, який буде думати, заставити це майно в банку, віддати його безкоштовно, або може збанкрутувати це підприємство. І все майно буде там. 77 мільйонів гривень. Це лише початок. Тому що є перелік об'єктів, які намагаються потім передавати туди. До мене звертається дуже багато людей, наприклад, працівників, тому що вони бачать, як ми боремось за книгарні, заходили до ендокринологічного диспансеру на Федьковича. Вже дивилися приміщення. Кажуть, що треба теж трохи десь суватися. Дуже багато у вас приміщень по місту. Є перелік, це все на сайті, це просто треба скласти докупи і подивитися. І, до речі, дуже вдячний, що депутати опозиційних сил в обласній раді не голосували за це рішення, тому що це чисто лобістське рішення для того, щоб позбавити громаду Чернівецької області тих приміщень, які ще залишилися. Це у нас робиться в області.